Доброго дня, шановні друзі! З вами, як завжди, компанія BEX AUTO і мене звати Олексій. Сьогодні я вам розповім про величезний стрибок технологій в автомобілебудуванні, тому не перемикайтесь, ну а ми приступаємо. Шановні друзі, зліва від мене електромобіль. Як ви вважаєте, в якому році був вперше сконструйований електромобіль? Багато хто з вас подумає, може це дві тисячі п'ятий, десятий або дев'яності роки. Насправді ні. Перший електромобіль був винайден у тисяча вісімсот сорок першому році. Це було дуже дорого в обслуговуванні та невигідно, тому про це забули. І у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році був винайден перший бензиновий автомобіль. На той момент вийшло двадцять п'ять моделей. Історія про нього розлетілась по всьому світу. Уже у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Генрі Форд зробив свій перший автомобіль. Пройшло майже століття. Про електромобілі зовсім ніхто не згадував. Усі технології розвивалися лише у сторону автомобілей з Д В С. І тут, звідки не візьмись, з'являється дуже амбітний, молодий бізнесмен, я навіть сказав би, це геній реклами. Так, ви здогадалися, я кажу про Ілона Маска. На той час, коли ніхто навіть і не задумувався про електромобілі, він прийшов і в дві тисячі восьмому році показав світу свій перший електромобіль, а точніше Теслу Roadster. Він зацікавив абсолютно всіх. Абсолютно всіх автоконструкторів, всіх автолюбителів та навіть тих, хто автомобілями зовсім не цікавився. Кожним роком почало з'являтися все більше і більше марок, які випускали електромобілі. З тим, як зростав попит, так і зростала пропозиція. З'являлося дуже багато різних електромобілів. На вибір, який ви заважаєте, також і цінова політика була також дуже різноманітна. На сьогоднішній день майже кожного п'ятого автокористувача є в гаражі в себе електромобіль. Це стало дуже популярним. Обслуговування стало вигіднішим, а акумулятори стали ще більшими. Звісно, я полюбляю звук мотору. Я полюбляю цей запах шин після дріфт заїзду. Мені це все подобається, це драйв, це емоції. Але я згадую про майбутнє покоління, про їх здоров'я, і мені здається, що в цей час мені варто пересісти на електромобіль. Друзі, перед вами Volkswagen id шість Cross Pro. id шість – це електромобіль, який виготовляється Volkswagen на платформі Volkswagen Group M E B і продається зараз тільки у Китаї. Volkswagen id шість, як і його брат, який трошки менше, це Volkswagen id чотири, базується в двох комплектаціях – це id шість Cross та id шість X. На відміну від X, Cross має третій ряд сидінь. І це найбільший S U V, який базується на платформі M E B. З приводу його технічних характеристик. Він пропонується з двома типами двигунів, тобто це один трьохфазний двигун або на платформі аж два трьохфазних двигуни, точніше електродвигуни. Його акумулятори розрізняються на шістдесят два кіловати та вісімдесят два кіловати. Коли один двигун – це у нас задній привід, коли у нас два двигуни – це у нас повний привід.
І що стосовно його запасу ходу, тобто у нас є три варіації, коли в нас один двигун та мала батарея на шістдесят два кіловати, це чотириста сорок кілометрів ходу. Коли в нас один двигун та велика батарея на вісімдесят два кіловати, це в нас п'ятсот шістдесят кілометрів запасу ходу. Та коли в нас два двигуни та велика батарея на вісімдесят два кіловати, це в нас п'ятсот шістнадцять кілометрів запасу ходу. Автомобіль має дуже великий бампер з широким повітрозабірником та подовженою головною оптикою увесь передній бампер. При розробці цієї моделі Volkswagen прагнули зробити автомобіль дуже містким, зручним, комфортним, безпечним та дуже технологічним. Що таке ем і бі? Це чиста електрична платформа, передова технологія Volkswagen, яка порадує вас своєю дальністю поїздки, розташуванням батареї знизу та безпекою батареї. З приводу дизайну, як я вже казав, фішка цього автомобіля – це його головна оптика, яка починається від переднього лівого крила та закінчується на передньому правому крилі. Його диски у нас зараз двадцять перший радіус, він поставляється як від двадцятого до двадцять другого радіусу. Звісно, диски титанові. У нас ще є елементи, які імітують алюміній. Вони є поверх автомобіля, починаючи від його стойок, закінчуючи задньою панелью. Також в нас ще є імітація алюмінію на дверних ручках. Також додаткових корисних елементів це в нас повторюючі поворотники в зеркалах, додаткові релінги для додаткового багажного простору. Як я вже казав, у нас диски двадцять першого радіусу. Що мені ще подобається, це пластикові накладки. Задня оптика в нас теж починається від лівого крила і закінчується правим крилом. Ну що ж, друзі, ми перейшли до салону даного авто, і в першу чергу, що мені потрапило в очі, це підсвітка. Вона є просто по всьому салону, починаючи від карти дверей, закінчуючи центральною торпедою, також є підсвітка під лобовим склом. І навіть на задніх сидіннях її можна регулювати з центральної мультимедії, можна міняти її колір, її відтінок, її тон. Далі, що мене вразило, це те, що в автомобілі немає механічних кнопок. Усі блоки управління, які ви бачите, це все сенсорні панелі. Що ще мені сподобалося в цьому автомобілі, це те, що більшість електромобілів економить на матеріалах салону. Але тут в нас вже на сидіннях перфорована шкіра, одразу шкіра присутня на картах дверей, комбінуючись з пластиком, але дуже е- якісним та глянцевим. З корисних систем, які є в автомобілі, це те, що сидіння у нас е- на електрорегулювання, присутня пам'ять сидіння водія на два режими. Також в нас є повторювачі поворотники в зеркалах з внутрішньої сторони. Що стосовно електрики в цьому автомобілі, це те, що в нас усі елементи управління з мультимедійними екранами. Тобто у нас немає аналогового спидометра, в нас тут Ж К-дисплей та центральний дванадцятидюймовий теж Ж К-дисплей. Селектор коробки передач у нас не знаходиться в центрі, як в більшості автомобілів, він знаходиться у нас за кермом. Тобто схоже на Mercedes, але тут у нас не ручка, яку ми можемо сплутати з дворниками. Як я вже сказав, цей автомобіль повністю технологічний, в нього присутня багата кількість додаткових опцій, таких як, наприклад, там, утримання полоси, парктроники та більше багато камер. Щоб всім цим користуватися, вам потрібен великий дванадцятидюймовий екран. З нього можна налаштувати будь-яку опцію, яка є в вашому автомобілі. Основні опції в комплектації: система утримання смуги руху, поради з водіння при втомі, розпізнавання дорожніх знаків, передній та задній парктронік, камера заднього руху та камера триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль на повній швидкості, шкіряне мультикермо з підігрівом, Apple CarPlay, Android Auto, електропривід багажника з індукційним відкриттям та пам'яттю положення. Volkswagen хотіли зробити дуже великий та комфортний автомобіль, тому в нього дуже багато простору для зберігання ваших власних речей. Наприклад, це центральний підлокітник. Відкривши наш багажний простір, ми побачимо, що тут у нас є підзарядка для телефону бездротова, два порти Type-C та два підстаканники. Вільного простору дуже багато. Навіть знизу під центральним підлокітником у вас є додатковий простір для зберігання ваших власних речей. Присівши на другий ряд сидінь цього авто, я відчув комфорт від того, що тут багато дуже місця. Да, не забуваємо про те, що у нас є ще третій ряд сидінь, в якому також дуже багато місця. Тут у нас є центральна консоль для управління е, клімат-контролем. Тобто у вас є окрема зона клімату другого та третього ряду. І стосовно безпеки. На кожному сидінні другого та третього ряду у вас є ізофікси для кріпління дитячого сидіння. Тобто у вас поміститься аж чотири дитячих крісла в цьому автомобілі. Ну що ж, шановні друзі, сьогодні ми вам показали частинку нового екологічного майбутнього. І я вважаю, що наше майбутнє буде ще чистішим та здоровішим. Звісно, наша компанія допоможе вам швидше поринути в еру нових технологій з новим електромобілем. З вами була компанія BEX AUTO, і пам'ятайте, друзі, ваше майбутнє залежить тільки від вас, а ваша мрія вже ближче, ніж вам здається.